Так, ну монстрів вперед, однозначно. Давайте з монстрів і розпочнемо. Е, прошу до мікрофона Володимир Олівець, кілька слів.
Залякують людей невинних. Слава моринцям! Насправді все добре. Я повернувся через три роки, так? О, так що все буде добре. Ми переможемо. Моринці будуть столицею України. Я Володимир Олівець з міста Героя Києва.
Окей, хвилина пішла.
Веселий сонячний промінь, отбившись об штору цупку, створив на балконі повінь. На вулиці цілу ріку, сонце серпневе гаряче б'є перехожим у очі, усім окуляри, наче вчепірить на носа хоче. А я із самого ранку у темній кімнаті сиджу, закривши штори й фіранки, задумливо вірші пишу. Поет має власну хвилю, світло й тепло автономне, його і в лютневу неділю думка гаряча пригорне. Натхнення прийшло бурхливе, якого не мав ще зроду, рядків некерована злива на мене ллє насолоду. Та я не боюсь дощів і байдужий цілком до спеки. У морі яскравих слів пливу далеко, далеко. Дякую.
Клас, Олександр. Ой, Володимир Олівець.
Ми переможемо.
Володимир Олівець.